Аби обговорити бюджет, депутати зібралися вже всьоме. На засіданні постійної депутатської комісії з питань економічної політики, комунальної власності та фінансів обранці розглядали доходну частину бюджету. На початку засідання депутати від фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» висунули пропозицію включити до порядку денного питання про витратну частину бюджету. Але не всі учасники засідання це підтримали, після чого розпочалася палка дискусія.
Будемо голосувати.
У нас включено до порядку денного питання бюджету. Воно є зараз одним з найголовніших, воно найголовніше.
Гарячим.
Я запропонував, давайте завершимо дохідну частину повністю.
Більше 2 тижнів, коли нам перший раз дали бюджет і сказали, що у нас сесія вже скоро має бути. Так? 16 числа сесія, ми за 2 тижні не розглянули жодного питання нормального.
Голова фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Андрій Матковський зауважив, що потрібно акцентувати увагу на першочергових питаннях, а не відволікатися на другорядні та технічні.
10-18 мільйонів від тих позицій, до речі, ми їх теж не бачимо.
Правильно.
Приватизація майна, приватизація землі, оренда комунальної власності. До речі, оце ми першими маємо розглянути. Друге, ми маємо з вами розглянути питання податків, які ми там впливаємо. Це податок на нерухомість. Ми маємо подивитися, як там наші будуть підприємці сплачувати на єдиному податку, там подивитися. І є там сьогодні питання, я знаю, по податку на землю.
Обранці від фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» наголосили, процес розгляду бюджету навмисно затягується, через що депутати позбавлені можливості зважено обговорити важливий фінансовий документ Полтави.
Ви затягували.
Ви затягували.
Почему ми на прошлой комісії не рассматривали видаткову частину? Чого ви принесли її в кінець? Ви поставили це на голосування?
Звісно.
Коли?
Коли це було?
Коли це було про перенесення того самого, видаткової частини?
Ми з вами, хвилинку, ми з вами домовилися, що зразу розглядаємо дохідну, потім розхідну.
Григорій Михайлович.
Правильно, правильно, правильно.
Правильно, розхідна у нас стояла другим питанням.
Ми не закінчили зараз розхідну.
Я вам нагадаю. І що?
Тобто дохідну.
Що заважає нам розхідну частину розглядати?
Нема.
Ви до бюджету не дійде, а потім вам в зал винесуть бюджет і скажуть: голосуйте. І скажуть, ви падлюки не проголосували.
Ви спеціально затягуєте це питання.
Я спеціально затягую, Григорій Михайлович.
Так.
Ви формуєте порядок денний, я вам нагадаю, як голова комісії.
Особисто.
Нас знову втягують в дискусію займатися тим, чим повинна займатися Верховна Рада.
Участь.
Після того, як потроху вгамувалися пристрасті, депутати продовжили розгляд доходної частини бюджету. Обранці ознайомилися з програмою допомоги поліції на 2016-2020 роки та рекомендували її на розгляд наступної сесії міськради. Обговорили питання про житлове будівництво, про продаж комунального майна та інші. Питання, пов'язані з витратною частиною бюджету, цього дня на комісії не розглядали. Як зауважив голова постійної депутатської комісії з питань економічної політики, комунальної власності та фінансів Григорій Сахно, до обговорення цього питання не були готові начальники профільних управлінь та розпорядники коштів.
Немає у членів комісії не надані документи розхідної частини, не підготовилися до цієї комісії ті розпорядителі коштів. Тому я вважаю, що це буде неправильно.
Депутати зберуться на чергове засідання комісії у вихідні, а також обранці готові працювати майже щодня, аби встигнути розглянути витратну частину бюджету до наступної сесії міськради.